Це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна, і зараз ми поговоримо про виведення Сенсбанку з українського ринку. Поговоримо про ліквідацію банків. В березні ми з Олегом говорили про законопроєкт, який спрощує процедуру, за якою банки, на які наклали санкції, виводять з ринку. Раніше схема була складніша, тому що Кабмін мав отримати від Ради з фінансової стабільності підтвердження, що рахунки банку в такому стані, що не можуть гарантувати платоспроможність. Цей закон дозволяє Кабміну виводити банк, ні з ким не погоджуючи це. Що нам взагалі це рішення дає під час війни? Чому це було важливо?
Цей закон, він був ухвалений для того, щоб обмежити можливість впливати на банківську систему України особами, до яких застосовували санкції. І прецедент з Сенсбанком – це насправді поки що перший, який відбувся на виконання вимог цього закону. Що запропонував цей закон? Він заборонив набувати чи збільшувати істотну участь банку особам, щодо яких застосували санкції Україна, іноземні держави, міждержавні об'єднання чи міжнародні організації. І він визначив, що на час воєнного стану, якщо до банку чи до будь-якого власника істотної участі Україна чи іноземна держава, чи об'єднані чи організації застосували санкції, що становлять загрозу інтересам вкладників чи інших кредиторів, Національний банк, він зобов'язаний ухвалити рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку і про виведення з ринку системно важливого банку.
Я пам'ятаю, коли ми з Олегом говорили про цей законопроєкт, то він казав, що не доведено, що Сенсбанк становить небезпеку для нас. Але днями СБУ та Офіс Генерального прокурора повідомили, що російські олігархи, які володіли цим банком, хотіли довести його до штучного банкрутства та вивести кошти в Росію. І я прочитала, що уряд вивів банк з ринку, щоб його націоналізувати. Як взагалі працює ця схема?
Насправді схема дуже складна, я буду намагатися максимально спрощено її подати, <laughs> тому що нормальним людям важко це розуміти. Спершу правління Національного банку ухвалює рішення про визнання неплатоспроможним Сенсбанку на підставі закону, а також звертається до Кабінету міністрів з пропозицією його націоналізувати. Після цього Фонд гарантування вкладів фізичних осіб вводить в банку тимчасову адміністрацію, встановлює над ним контроль і затверджує план врегулювання. А в той час Національний депозитарій обмежує операції з акціями Сенсбанку, а Кабмін ухвалить рішення про участь держави у виведенні банку з ринку. Тобто ми зараз на цьому етапі.
Далі фонд гарантування вкладів фізичних осіб звертається до Мінфіну щодо переліку кандидатів на посаду керівника банку після його націоналізації, а Мінфін це має погодити з Нацбанком. Тоді ж Нацдепозитарій дає фонду гарантування вкладів інформацію про рахунки, на яких лежать акції банку, а фонд гарантування погоджує умови продажу банку за 1 гривню.
Ти якраз згадала про фонд гарантування вкладів, і я тут маю питання, тому що пам'ятаю, коли ми говорили попередньо про це рішення, були нюанси щодо компенсації, тому що з законопроєкту не було зрозуміло, чи будуть люди і бізнеси отримувати компенсації з цього фонду, якщо банк виводять з ринку саме за такою процедурою. Чи це виправили?
Ні, це не виправили, і закон зараз встановлює, що єдиним способом захисту прав осіб, які зазнали збитків через ліквідацію банку у зв'язку з накладенням на нього санкцій, є виключно відшкодування шкоди за рахунок держави, що здійснює збройну агресію проти України. І фонд гарантування вкладів фізичних осіб, він не буде відшкодовувати кошти, які були розміщені у банку особою, до якої застосували санкції України, іноземна держава, чи міждержавні об'єднання, чи міжнародні організації.
Тобто, можливо, колись ці гроші будуть відшкодовані, якщо ми зможемо забрати їх в Росії, а може й ні.
Так.
В мене, як громадянки України, не дуже викликає таке рішення довіру до банків і бажання вкладати туди свої гроші, тому що, можливо, банк опиниться під санкціями і його за такою процедурою ліквідують, тому мені здається, що тут щось не допрацювали наші політики.